Усім привіт! Будемо сьогодні не тільки укріпляти наші нігтики, кінчики, ну і, звичайно, будемо градієнт робити. Для цього підходить полігель, для цього підходить желе, любий матеріал, яким вам зручно працювати. Беремо білий, виставляємо на стресову зону і протягуємо до торців наших. Також формуємо наш чіткий квадрат, так як нігтики в нас мають бути квадрат. Просушуємо, робимо поверхностний опил, ну і, звичайно, випилюємо з-під нігтика. Далі я вибрала наш хард-гель номер два. Він такий світленько-розовенький, але інколи я беру ка де ес номер два, він більш темніший. Це, будемо говорити, знову ж на вибір майстра і клієнта. Тоненьким пензликом розтягую, даю пару секунд для того, щоб гель попрацював сам. І в кінці ми маємо нашу омбрешечку, ну і, звичайно, легесенький дизайн. Як вам такі нігтики?